Розвивайко! Привіт, сонечко! Розглянь малюнок дуже-дуже уважно. Запам'ятовуй всі деталі. Що зображено на малюнку? Дитяча кімната, так? Запам'ятай усе, що бачиш в цій кімнаті. А тепер скажи, які з цих предметів були в зображеній дитячій кімнаті, а яких не було. Портфель. Був чи ні червоний портфель в кімнаті? Вірна відповідь – так, був. Годинник. Згадай, чи був годинник на малюнку? Правильна відповідь – так, був, молодець. Книги. Були книги зображені в кімнаті чи ні? Вірна відповідь – так, були. Літачок. Був чи ні зелений літак на малюнку? Правильна відповідь – ні, не було. М'яч. Згадай, чи був м'ячик в кімнаті чи ні? Вірна відповідь – так, був. Молодець. Конячка. Чи була конячка на малюнку? Правильна відповідь – ні, не було. Ти молодець. Наступне завдання. Розглянь малюнок та запам'ятай, який предмет тримає кожна дитина. А тепер згадай, хто що тримав у руках. Розпочнемо з цієї дівчинки. Її ім'я Оля. Що вона тримала у руці? Правильна відповідь – повітряні кульки. Так. Далі у нас Богдан. Що в нього в руках було?
Вірна відповідь – олівець. Так. Наступний Роман. Що він тримав у руці? Правильна відповідь – кораблик. Так. Далі Святослав. Що у нього було в руці? Вірна відповідь – молоток. Так. І Софійка. Що у неї було в руці? Правильна відповідь – ліхтарик. Так, ти молодець. Наступне завдання. Прочитай слова, які складаються з перших букв назв малюнків, та знайди у рамочці справа відповідні предмети. Дивись, що в нас тут зображено? Крокодил. Перша буква К. Далі індик. Перша буква І. Тарілка. Перша буква Т. Таким чином виходить правильна відповідь – кіт. Далі дивись на малюнки і шукай відповідь без моєї допомоги. Правильна відповідь – коза. Молодець. Далі. Вірна відповідь – сова. Так. Далі.
Правильна відповідь – голка. Ти молодець. Наступне завдання. Давай причепимо на повітряні кулі потрібні цифри. Результат прикладу на повітряній кулі має дорівнювати числу на корзині кулі. Розпочнемо з цієї. чотири відняти скільки, щоб дорівнювало один? Правильна відповідь – три. Так. Далі сім відняти скільки, щоб дорівнювало два? Вірна відповідь – п'ять. Так. Далі шість відняти. Скільки віднімемо, щоб дорівнювало три? Правильна відповідь – три. Далі вісім відняти. Вірна відповідь – чотири. Так. Далі три додати. Правильна відповідь – два. Молодець. Наступна куля. Вірна відповідь – два. Так. Далі.
Правильна відповідь шість. Так. Далі. Вірна відповідь п'ять. Наступна куля. Правильна відповідь шість. І остання повітряна куля. Вірна відповідь вісім. Ти молодець! Сонечко, якщо тобі сподобалось, обов'язково постав вподобайку. Та не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.